Шановні колеги, знаєте, я завжди стараюсь ставити доповіді свої, ну, ті питання, які хвилюють мене, які мені цікаві, які, ну, треба, не може бути, я не все знаю, не все зрозуміла, як лікувати хворого. І ось тому я і поставила таке конкретне питання, яке ми зараз обговорювали з Наталією Юрівною, який цільовий рівень артеріального тиску треба досягнути у хворого з цукровим діабетом та ураженням нирок. Ну, про артеріальну гіпертензію ми з вами всі знаємо, що це найпоширеніша хвороба, серцево-судинна хвороба цивілізації. Ну, і гіпертензивний синдром – це більше, ніж просто підйом артеріального тиску, це якраз такий каскад патоморфологічних змін, коли і знижений комплаєнс артерії, ендотеліальна дисфункція, патологічний метаболізм глюкози, нейрогормональна дисфункція, зміни ниркової функції відбуваються, механізм згортання крові, патологічний метаболізм інсуліну, гіпертрофія лівого шлуночка, прискорений атерогенез, патологічний метаболізм ліпідів, ожиріння. І ми з вами, на жаль, маємо каскад отаких патофізіологічних моментів. Ну і гіпертензивний синдром ще все ж таки має таке коло, патофізіологічне коло. Починається ендотеліальна дисфункція, фактори ризики впливають на ендотеліальну дисфункцію, що призводить патологічний метаболізм глюкози, нейрогормональна дисфункція, зміни ниркової функції, зміни механізму згортання крові, патологічний метаболізм інсуліну, гіпертрофія лівого шлуночка, дисфункція, прискорений атерогенез, зниження комплаєнсу артерій – все це призводить до жорсткості артерій і розвивається артеріальна гіпертензія. Шановні колеги, але все ж таки ми з вами пам'ятаємо таку, все ж таки, такий феномен, як Дюкер кривая. І що це значить? Ну, ми пам'ятаємо професора Альберта Заніцетті, який перше почав про це ще проблему цю в 89-му році, тому що точний переклад з англійської Дюкер феномен – це крива у формі букви G. Тривале падіння, мінімум досягнутий, а потім підвищення показника. Так все ж таки, чи треба знижувати менше, ніж 120 артеріальний тиск у хворого з артеріальною гіпертензією, з хворобою нирок, без хвороби нирок, а потім може відбутися різкий підйом?
Ну, це прийшло поняття з економіки, і ми бачимо з вами, як це відбувається. І який у нас буде ефект, що ми отримуємо, коли ми так різко знижимо артеріальний тиск. Ми бачимо з вами, що, на жаль, після того, як знижився, і ми досягли того, що ми зменшення кардіоваскулярних подій, це наша головна мета все ж таки, але потім ці кардіоваскулярні події на 30% підвищуються. Так це добре чи ні? Ось що ми бачимо, особливо це дуже несприятливо під час все ж таки збільшення віку. Чому це виникло питання? Це питання виникло після дослідження СПРІНТ. Після дослідження СПРІНТ 7500 пацієнтів, порівняння кардіоваскулярних подій при систолічному артеріальному виміряння тиску нижче, ніж 120 у порівнянні 140. Виявили, що 120 краще, ніж 140. І 1/3 американських пацієнтів отримали діагноз гіпертонічна хвороба серця. Але ми маємо з вами про те, що ми якраз і говорили, ми маємо з вами ураження органів мішені, яких і рівень артеріального тиску, цільовий рівень артеріального тиску. І ми бачимо з вами, що при хронічній хворобі нирок 140-130 при переносимості, а при цукровому діабеті 130 або нижче, але більше, ніж 120. Запам'ятали. Це наші європейські рекомендації для артеріальної гіпертензії, ну і наші українські також. Моє питання, як ви вважаєте, будь ласка, напишіть в YouTube, напишіть на сайті, до якого цільового рівня потрібно знижувати артеріальний тиск у хворого на цукровий діабет та хронічну хворобу нирок. Чи А, чи Б? 120 і нижче, чи 140 і нижче? Ну, цікаво, яка ваша думка? Як ви робите в своїй практичній роботі, якщо у хворого і цукровий діабет, і хронічна хвороба нирок? Ну, ось клінічний випадок. Жінка, 54 роки. Скарги на головну біль, запаморочення, слабкість, підвищення артеріального тиску 170 на 90, набряклість обличчя, з анамнезу відомо. Підвищення артеріального тиску періодично впродовж останніх років. Але все це виникло після вагітності. І після вагітності якраз і виявили, поставили їй діагноз хронічний пієлонефрит, але залишилось таке, ну, сечовипускання, часто сечовипускання залишилося, але більш вона не зверталася до лікарів. Крім того, відомо, що цукровий діабет другого типу протягом 2 років в неї.
Не курить, не зловживає алкоголем, не дотримується дієти, але, ну, і сімейний анамнез. І у матері, і у батька, і артеріальна гіпертензія, і ішемічна хвороба серця. Але у матері ще є цукровий діабет другого типу. Ну, гіперстеник, індекс маси тіла 30, ожиріння першого ступеня, офісний артеріальний тиск 160 на 110, ЧСС 86 була, серце легке стабільно, живіт стабільно, але набряклість повік і пастозний стоп. На ЕКГ. На електрокардіограмі ритм синусово регулярний, ЧСС 78, нормальне положення електричної осі, ознаки гіпертрофії лівого шлуночка В5, В6 більше, ніж В4. На ехокардіографії гіпертрофія лівого шлуночка легка концентрична, індекс маси міокарда 100 грам на метр квадратний, у жінок має бути 95. Клапани інтактні, міокардіальна функція в нормі, фракція 55, гіпокінезу, акінезу не виявлена. І на УЗД нирок. Нирки розташовані в типовому місці, не збільшені, контури рівні, чіткі. Права нирка, кортикомедіальна диференція збережена, судинний малюнок не змінений, і ліва нирка така ж сама за розміром, кортикомедулярна диференція збережена, судинний малюнок не змінений. Швидкість клубочкової фільтрації 58 мл на хвилину на поверхню тіла. Лабораторні дані. Глікований гемоглобін 7,1. Глікемічний профіль зробили нормальний. Швидкість клубочкової фільтрації знижена. Білірубін, АСТ, АЛТ, електроліти нормальні. Ліпідограма. Бачимо. Загальний холестерин 5,2, верхня границя норми, але все ж таки мала бути у хворої з цукровим діабетом нижче. Низької щільності 2,7, але це хвора, ми вже з вами розуміємо, вона високого кардіоваскулярного ризику, тому має би бути ще нижче ліпопротеїн низької щільності до 1,8. Високої щільності 1,2, це добре для жінок, і тригліцериди 1,4. Вторинна гіпертензія. Ми можемо з вами, знаємо, що у жінки після вагітності хворіє на хронічний пієлонефрит, вторична гіпертензія. Вторинна, ну, стійка гіпертензія має бути. Крім того, коли ми ставимо такий діагноз? Ми ставимо такий діагноз, коли молоді пацієнти менше 40 років і артеріальна гіпертензія другого ступеня. Або початком будь-якого ступеня в дитинстві має бути. Ну, у такої жінки ми бачимо з вами, що все ж таки в молоді роки після вагітності. Важка Гіпертензія третього ступеня або екстрена гіпертензія. Ну ні, в нашої жінки максимальна була 170 на 110. Клінічні ознаки, що свідчать про обструктивне апное сну. У нашої жінки такого не було. Гостре порушення артеріальної гіпертензії у жінок раніше задокументовано хронічно стабільну нормотензію. Так. І наявність значного ураження органів мішені, і клінічні або біохімічні особливості, що свідчать про ендокринні причини артеріальної гіпертензії, хронічної хвороби нирок. Ну, ми бачимо з вами якраз така цікава дуже представлена таблиця, які причини можуть привести до вторинної артеріальної гіпертензії. Ну і далі ми бачимо з вами частота і типові причини вторинної гіпертензії відповідно до віку. Ну, наша жінка якраз доросла, і вона попала 5-15%. В неї немає первинного альдостеронізму, обструктивного апноe сну, синдрому Кушинга, феохромоцитоми, паренхіматозу, хвороби нирок, атеросклеротична васкулярна хвороба, але в неї є хронічний пілонефрит. Який механізм розвитку артеріальної гіпертензії при хронічному пілонефриту? Це підвищена активність ренін-ангіотензинової системи при односторонньому ураженні нирок, а при двобічному ураженні гіповолемія. Крім того, оклюзуюче ураження різних відділів судинного русла нирок, потовщення стінки та фіброз інтими артеріол. Який взаємозв'язок між артеріальною гіпертензією і патологією нирок? Підвищений рівень артеріального тиску впливає на нирки, пряме ураження є, нефросклероз, який зараз вже говорили, і посилення вже наявної ниркової патології, якщо є діабет, протеїнурія. Ну і завжди хронічна хвороба нирок, високий ризик кардіоваскулярних подій у хворих з хронічною хворобою нирок. Ну і ось оце сперечання, яке ми маємо з 2021 року, KDIGO, рекомендації Practice Guidelines у дорослих із високим артеріальним тиском, хронічною хворобою нирок, лікувати треба до цільового систолічного артеріального тиску менше, ніж 120 мм ртутного стовпчика. Але це 2Б. Це 2Б найнижча із позитивних рекомендацій. У осіб з високим артеріальним тиском, хронічною хворобою нирок та вираженою альбумінурією G1, G4A3 без діабету рекомендовано розпочинати терапію з інгібітора ренін-ангіотензинової системи, інгібітора АПФ або сартан 1Б.
Призначати зі старту блокатора ренін-ангіотензинової системи, інгібітора або сартан, особам з високим артеріальним тиском, хронічною хворобою нирок та помірною альбумінурією, у хворих без діабета 2С. І особам із високим артеріальним тиском, хронічною хворобою нирок та помірною та вираженою альбумінурією із діабетом рекомендовано призначати зі старту інгібітори АБ сартан. Тому ми бачимо з вами, що потрібно починати лікування таких хворих з блокаторів ренін-ангіотензинової системи. Але все ж таки 120 менше ніж 120 в рекомендаціях нефрології і 140 або до 130 систолічний артеріальний тиск при переносності у хворих в наших рекомендаціях з артеріальної гіпертензії. Ну, яке визначення хронічної хвороби нирок? Хронічна хвороба нирок визначається як порушення структури або функції нирок, що тривають протягом понад 3 місяців та негативно впливають на здоров'я. Критеріями хронічної хвороби нирок це один з наступних за їх наявності понад 3 місяці ознак. Маркери ушкодження нирок, один або більше. Альбумінурія, зміни осадку мочі, електролітні та інші порушення, зумовлені тубулярними розладами, гістологічне підтвердження аномалії, структурні аномалії, виявлені методами візуалізації, наявність трансплантаційної нирки. Ну і крім того, швидкість клубочкової фільтрації, як і у нашої хворої, у неї 58, а наявність менше, ніж 60. Це говорить вже категорія хронічної хвороби нирок 3А-5. Ну і ми бачимо з вами категорія швидкості клубочкової фільтрації, в залежності нормальна, висока, більше, ніж 90. Далі незначно знижена 68-59, незначно помірна 45-59, а далі вже помірна і виразна, і виразно знижена, і ниркова недостатність менше 15, G5. Які ж основні причини розвитку термінальної стадії хронічної хвороби нирок? Ми бачимо з вами, що артеріальна гіпертензія, високий артеріальний тиск 26% призводять до термінальної стадії хронічної хвороби нирок. Але все ж таки цукровий діабет 38%. І збільшення ризику всіх видів смертності та кардіальної патології ми бачимо з вами, що зі зниженням швидкістю клубочкової фільтрації, на жаль, якраз розвиваються серцево-судинні і цереброваскулярні ускладнення. Ну і ось рекомендації 2021 року KDIGO ранньої діагностики та стратифікації ризику лікування хронічних хвороб нирок. І треба Наголосити все ж таки, що безпека пацієнта в залежності від швидкості клубочкової фільтрації дуже важливо враховувати, уповільнене просування хронічної хвороби нирок, зменшення ускладнень дуже важливо. Якраз от тут ми маємо терапію артеріальної гіпертензії відкоригувати, ну і зниження серцево-судинних ускладнень, тому що не тільки артеріальна гіпертензія, але і хронічна хвороба нирок найчастіше це якраз фактор ризику розвитку серцево-судинних ускладнень. Ну і ми бачимо з вами, цей слайд вже бачили, що заперечує нефропротективні властивості антигіпертензивним засобам при діабетичній нефропатії. Ми бачимо з вами, що при цукровому діабету якраз еферентні зменшується, ось, а завдяки блокатору ангіотензинової системи, особливо інгібітора АПФ, якраз і еферентні, і аферентні якраз працюють нормально у хворого з діабетичною нефропатією. І все ж таки пам'ятаємо, що інгібітори АПФ і сартани рекомендовані в 2021 році при KDIGO. А що рекомендовано в наших рекомендаціях, європейських рекомендаціях по лікуванню артеріальної гіпертензії? Про це вже ми сьогодні говорили, ми знову бачимо. Ми бачимо інгібітори АПФ сартани, ми бачимо блокатори кальцієвих каналів, якщо не допомагає або інгібітор, або сартан у поєднанні з блокатором кальцієвих каналів, або діуретиком. Ми можемо додати і блокатор ангіотензинової системи з блокатором кальцієвих каналів, і з діуретиком. Буде потрійна комбінація. Ну, а якщо все ж таки резистентна артеріальна гіпертензія, то таким чином ми можемо додати спіронолактон або інший діуретик, або бета-адреноблокатор, якщо це ішемічна хвороба серця. Ну, цукровий діабет другого типу, на жаль, сприяє посиленню серцево-ниркових ускладнень. Не тільки кардіоваскулярних, але й серцево-ниркових ускладнень, тому що запалення призводить до оксидативного стресу, розвиток резистентності до інсуліну і гіперглікемія, гіперволемія розвивається, підвищення артеріального тиску розвивається, активація ренінно-ангіотензинової системи, чому і потрібно застосовувати рекомендовано блокатори ренінно-ангіотензинової системи. Ось. І захворювання нирок у хворих на цукровий діабет призводить до збільшення смертності. Тому ми бачимо з вами, якщо знижена швидкість клубочкової фільтрації, то, на жаль, кардіоваскулярний 10-річний ризик розвитку кардіоваскулярної смертності на 23%, альбумінурія, якщо у хворого і знижена швидкість клубочкової фільтрації на 47%, альбумінурія на 18%. І таким чином все ж таки ми розуміємо, що таких хворих треба інтенсивно лікувати.
І одним із найбільш таких відомих досліджень у хворих з діабетичною нефропротекцією це дослідження ADVANCE. Це дослідження ADVANCE, яких поєднання периндоприлу з індапамідом забезпечувало комплексну нефропротекцію. Зменшувалась мікроальбумінурія на 21%, протеїнурія на 16%, на 24% замедлення нефропатії і зниження смертності на 14%. Крім того, ми бачимо з вами, захист нирок відбувався з одночасним зменшенням смертності. В цьому дослідженні зниження ниркових станів, первинна і вторинна профілактика 21%. Серцево-судинні події зменшення на 18%, а смертність загальна на 14%. Тому таке поєднання периндоприла з індапамідом, воно є найбільш таким влучним для хворих з діабетом і з патологією нирок, якраз і діабетичну окремо нефропатії, і у хворих з хронічним пієлонефритом для лікування виключно, я маю на увазі артеріальну гіпертензію. І індапамід, якраз діуретик вибору, британські рекомендації 2011 року, при необхідності призначення діуретика повинен бути обраний індапамід або 1,5, або 2,5 мг, але все ж таки може бути хлорталідон, але все ж таки не гідрохлортіазид. Ну і, шановні колеги, у нас є фірма Дарниця, яка нам пропонує підтримувати українське, наше українське, тому що ми підтримуємо нашу економіку. І є Періндопрес Дуо, 4 мг периндоприлу, 1,25 індапаміду, Периндопрес Дуо 2 мг периндоприлу, 2,5 мг індапаміду. Але якщо ми додамо, якраз в одній таблетці є і індапамід, і периндоприл, і амлодипин, то в такому разі ми отримаємо Периндопрес Тріо. Периндопрес Тріо є різними, якраз і 4, і 8 мг, і індапамід, і 1,25, і 2,5 мг. Що було сказано на конгресі кардіологів? Було проведено дослідження, що смертність 63% проти 74% у тих хворих була менше протягом 1,5 років, у тих, хто отримували комбіновану терапію. На жаль, проти тих, хто отримував утром або ввечері Ті ж самі препарати, але поодинці. Тому це дослідження показало нам, що комбінована низькодозова терапія дуже важлива для того, щоб ми призначали нашим хворим. Тому якраз і Періндопрес Дуо, і Періндопрес Тріо це відповідають сучасним даним, які ми зараз з вами якраз і отримуємо у наших хворих. Ну і я хочу сказати, що біоеквівалентність періндопресу і Дуо-Тріо доведено в Міжнародному фармацевтичному дослідницькому центрі IPRC, який успішно пройшов численні аудити і FDA, і країн Європейського Союзу.